Глиця, друзки, рамено, зело, цибатий. Слова, що пахнуть Україною. А ти знаєш, що в українській мові є дієслово як вальс на воді? Це слово схоже чимось на лебедя. Лебедіти – бути схожим чимось на лебедя. Це рух із благородною м'якістю, красивий, плавний, гідний. Наприклад, і на небі лебеділа рожево-біла хмариночка. Можливо, слово «лебедіти» походить від лебідь, бо саме цей птах у слов'янському світі – символ краси, вірності, шляхетності, ніжного суму. Ще одне значення слова «лебедіти» – звертатися до кого-небудь із ласкавими, ніжними словами. Тобто лебедіти – це пестити, голубити словом. Мати щось ласкаво лебеділа до немовляти. І ще одне значення слова «лебедіти» – це настирливо або слізно просити, жалібно молити. Ах, порадьте, дідусю, порадьте, лебеділа Катерина. Отже, лебедіти можна по-різному. Не треба слів, хай погляд лебедіє, як тиша учорашнього дощу. У світі цім, де лебедів немає, я лебедітиму, а потім замовчу. Оксана Бондар. Які емоції викликає у тебе слово «лебедіти»? Радість, смуток, ніжність, тривогу?